Знімай. Бажаю здоров'я, шановні підписники. Як ви вже зрозуміли з названня відео, в мене сьогодні на обзорі отака цікава іграшка нова потрапила мені до рук. Це польська штурмова гвинтівка Grot. Розробка дві тисячі сімнадцятого року. Її спочатку планувалося назвати Радон, але потім назвали на честь польського генерала, в якого позивний був, був Грот. Е, калібр п'ять п'ятдесят шість, е, стандарт НАТО. Зброя дуже цікава, надіжна, ну, по крайній, ну, принаймні так кажуть. Е, польові дії покажуть, наскільки вона надіжна. Е, про певні недоліки я скажу трохи пізніше. Ну а зараз е, Т Т Х.
Глушка працює.
Вага три тисячі шістсот п'ятдесят грамів. Це без е, спорядженого магазина. Споряджений магазин ще близько п'ятисот грамів, там п'ятсот з копійками. В принципі, мало чим відрізняється від автомата Калашникова. Загальна довжина дев'ятсот міліметрів, але за рахунок складання прикладу дещо скорочується. До речі, сам приклад можна підрегулювати під конкретного е, бійця, можна довжину, а також е, є можливість підняти або е, опустити щоку, що дуже удобно і, як кажуть, зроблено для людей. Також е, головною особливостю, або одною з головних особливостей е, цієї гвинтівки є те, що всі м, органи управління, так би мовити, дубльовані як для правши, так і для е, шульги. Тобто, якщо ви стріляєте з лівого плеча е, або з правого плеча, користуватися цією зброєю буде однаково удобно, зручно. Режими ведення вогню одиночний і автоматичний. В автоматичному режимі стріляє або короткими чергами по два-три по два-три патрона, або довгими чергами, як зажав гашетку, то доки патрони не скінчаться. Ще дуже цікаво, що є затворна затримка. На відміну від автомата Калашникова, вам вже не потрібно буде рахувати, скільки там у вас залишилось патронів, не потрібно буде вставляти трасера, щоб побачити, що у вас е, скоро закінчаться набої в магазині. Затвор відійшов в затворну затримку, змінили магазин і знову можна працювати, робити смерть кацапам.
Про зміну магазина також окремо. Є спеціальна клавіша. Нажали, магазин випав, інший вставив. Вставляється магазин також тут теж дуже зручно. Не потрібно отаких всіх рухів кудись там, щоб кудись там влучити, як в Калашникові. Просто під'єднали, поставили, все, магазин, в шахті магазина тримається е, надійно і нікуди він вже не дінеться. Магазин дворядний на тридцять набоїв. Магазини, до речі, зустрічаються, ну, можливо, вони всі розбираються, але є такі, що за принципом Калашникова, тобто є клавіша, яку утоплюєте, здвигаєте планку в нижній частині магазина і можна його розібрати. Спорядження магазина також відбувається так само, як в автоматі Калашникова. Просто досилаються патрончики і все. І навіть вони стають на своє місце, не потрібно, як в калаші, їм стукать, грюкать, щоб всі патрончики здвинулись в один край і не було заклинювання. Також є планки із рамочкою. От, но для не дуже досвідченого користувача цього автомата е, буде швидше заряджати його просто руками. Хоча е, патрони, які видають, вони йдуть в пачках, і в пачки вже заряджені в планочки. Пачка на тридцять патронів, три планочки по десять штучок. Поставлю їх сюди. На автомат вже встановлені планки Пікатіні зверху, по боках на цівки, що дозволяє навішувати на нього додаткове обладнання, наприклад, коліматорні або оптичні приціли. Стандартний прицільний пристосовування – це діоптричний приціл. Він також регулюється, мушка регулюється по висоті. Ключ для регулювання входить в комплект до автомату, до кожного, а не так, як в нас було, що потрібно десь шукати мушковерт на калаші і один на всю роту, в кращому випадку. Самі ці пристосування діоптричні, їх також можна здвигати по планки, вперед-назад, кому як, кому як буде зручно, для того, щоб робити свою стрільбу максимально влучною.
Е, також, е, якщо зняти цівку, то можна на неї приладнати підствольний гранатомет калібром сорок міліметрів. Ну, все як в натівських стандартах. Схоже дещо на М шістнадцять або на Р п'ятнадцять. І, до речі, деякі, ну, більшість магазинів е, взаємозамінні. Тобто, якщо є магазини до А Р або до М шістнадцять, то більшість з них підійде і до грота. Але рекомендується перед виходом на бойові все ж таки перевірити, чи підходить той магазин, чи ні. Пістолетна рукоять містить пінал, куди можна вставити масльонку або е, ну, йоршики, наприклад. Зборка, розборка автомата на перший погляд більш складна, ніж у Калашникові. Але це тільки на перший погляд. І якщо людина не вперше тримає зброю в руках, вона навіть інтуїтивно впорається із цією процедурою. Для початку потрібно, як завжди, від'єднати магазин, перевірити наявність патрона в патроннику, відсутній, зробити холостий спуск. Далі вкладаємо приклад. Не дуже зручно, бо не буде вам видно. І під прикладом бачимо кнопку, яка утоплює бойову пружину. Утоплюємо, знімаємо приклад, виймаємо бойову пружину. Блін, а як там далі розбирається? <laughs> Я вже забув. А, далі від'єднається У С М. Його можна повністю від'єднати, тільки треба видавити штифта. Ключ для цього також є в комплекті, який називається у нас зіп. Я його потім окремо покажу, що туди входить. До речі, це теж така дуже продумана і дуже удобна річ. Так само можна від'єднати і цівку. Якщо видавити штифта, вона від'єднується без яких проблем. Затворна група виймається, її також можна розібрати, я її розбирати не буду. Зборка також проводиться у зворотньому порядку. Вставляємо, закриваємо пружину, притопили.
Наділи і защелкнули. Все. Зброя готова до роботи. Руків'я переносу вогню, до речі, входить у комплект, в базову комплектацію. Переключення е, режиму вогню із запобіжника на одиночний і на автоматичний можна робити, як я вже казав, з двох боків, і воно происходить, відбувається, на відміну від калаша, легко і майже без е, якихось звуків. Є ледь чутний щелчочок і все. Переключили і поставили назад. Хто знає на новому, е, в смысле на нулячому калашу, цей е, рычаг потрібно відгинати, так, щоб можна було його принаймні хоча б легко зміщати на запобіжник або там на е, одиночні постріли. І, до речі, на відміну тут перший, на відміну від того ж калаша, перший режим це буде одиночні постріли, а вже автоматичні потім. Ну, на калаші е, сразу ви вмикаєте, тобто там йде пер, перше положення це автоматичний, а вже потім поодиночні. Чому так зроблено було на калаші? Це зроблено для того, щоб пересічний солдат, який попав у стресову ситуацію, з переляку не перевів, не, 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 не виставив автоматичний вогонь і не випустив весь магазин за, там, за кілька хвилин, за, за кілька секунд. <clears throat> Тому, а як вони, ну, як вони міркували, значить, конструктори калаша, що якщо солдат в стресові, він буде давити на той перемикач з максимальною силою і зразу його в крайнє положення переведе. А там в крайньому положенні будуть лише поодинокі вистріли, постріли, виходить. От. Тут все зроблено трохи для людей, з повагою до, до пересічного солдата і з розумінням, що не такі солдати вже і дебіли. Ем, окремо слід зауважити про те, що в комплект входить ремінь, який можна або на одну точку цепляти, на одну антабку, або на дві. Антабки також входять в комплект, їх можна переставляти. Тут хлопці зняли. А, ні, ось от вона є. Ось антабочка, її просто можна міняти положенням, що з лівого боку, що з правого боку, все однаково.
Ну, о, забув ще вам сказати, що працює автоматика за рахунок підведення порохових газів. І тут, до речі, існує два положення. Положення один і положення два. Я так розумію, це переключається на, як і на С В Д, типа на літній і зимовий режим. Встановити глушник також можна. Для цього не потрібно скручувати полум'ягасник з дульним тормозом, він тут запресований. Просто спеціальні глушники, вони вставляються, защолкуються і все працює нормально. До речі, без глушника стріляє грот трохи голосніше, ніж калаш. Ну і тепер покажу, що входить у комплект, так званий зіп. Сумочка штатна. Розкриваю її і бачу. Перше, це насадка для навчальної стрільби холостими набоями. Раз. Калашові такого не снилось. Масленочка з масличком. Щітка для чистки. Далі. Отака протірка або гнучкий шомпол. На протірці є жорсткий, жорстка щіточка. Можна чистити дуже удобно у походних умовах. Що стосується безпосередньо шомпола, то він тут розбірний. Складається із чотирьох секцій, має отаке набалдашничок. Дуже удобний в користуванні. Далі пішли по насадках. Насадка так званий вишер, для того, щоб туди можна було ганчірочку просувати. Далі виколотка для штифтів. Також це, я так розумію, тут ключ для регулювання мушки. Набір шестигранничків, які потрібні для того, щоб можна було зробити повну розборку автомата. Опять же, на відміну від калаша, воно тут не на закльопках, все зроблено так, щоб можна було розібрати, поміняти, відремонтувати. Щіточки або йоршики. Є металевий йоршик, є, е, то як він називається, ну, пластм, не, не пластмасовий, ну, хай буде пластмасова щетина на йоршику, і окремо доставляє радість, це те, що є йоршик для чистки патронника. Вже не потрібно щось там вигадувати, якось там пальцем лізти туди. Зброю можна почистити як нормальна, здорова людина.
Ну, от, в принципі, і все, що можна було сказати про цей автомат. Е, якщо вдасться зробити відео із випробуванням його на полігоні, то це буде окреме відео. Е, те саме. Я його потім виложу і можна буде подивитись. Ну, на цьому все. Не забувайте підписуватись, не забувайте писати ваші коментарі і, будь ласка, не забувайте, якщо є можливість, донатити на потреби мого підрозділу, в яких нас дуже-дуже багато. Реквізити я залишу, як завжди, в описі до цього відео. Всім до побачення, всім хороший, хорошого настрою, скорішої перемоги. Слава Україні!